Кажу йому, постав тут автоматик, здавайся. Так він так бере, розвертає автомат, на мене розвертає автомат. Дівчата стоять біля мене і молять, щоб я вже ж нічого більше не говорила. Тому що я вже не могла. А він, а чому я должен здаватися? Пускай вони, бо дуже велика була, наші наступали. Пускай вони здаються. Кажу, так ви ж до нас прийшли, не ми до вас. Нічого святого немає. Вони ранених поволоски тянули своїх. Він проситься, я не можу йти. А вони їх тянуть. Вони не своїх, не чужих не жаліли. Материнське серце не можу. Казав, мамочко, не плач. Мамо, я знав, куди я йшов, мамо, якщо не я, то хто?
Так вони й додому до мене приїхали, сказали, що вашого мужа більше не ждите. Його задушив українець, хоча це брехня. Його вони закатували, питали, це те, що вони мені розповідали, питали дротами, заливали жидкость для умивання пістолетів для піни. Про другі види катування це вже полонені розкажуть, що мені дуже тяжко про це.
Їхні лиця надоїли, чесно кажу, що вже отторщення від них. Машини їздять по селу, на них і не дивишся.
Угу.
Вимахують руками там, Бог з ним.
Вірили, що наші прийдуть?
Вірили, ждали їх. Ждали. Іначе не може бути. Наші прийдуть по-любому. Чуємо, що рядом стріляють автомати, а їх немає. На другий день сидимо, кажуть, прийшли. Вискакуємо, машини заходять, ці, ох. Віримо, що тепер Україна. Це що таке? Дихати легше стало. Наче як зайшли, навіть не передати. Знаєте, віримо, що яку ціну вони зайшли.
Почули дуже величезні постріли. Ми думали, що ми розуміли, що це йде визволення.
Але дуже, дуже переживали, щоб, по-перше, поменше втрат було наших в першу чергу. І боялися, звичайно, щоб вони не забігали в двори, хоча вони від'їжджали, ну, залетіло їхніх 5 БТРів, почали виходити, розгружатися. І від нас буквально там, ну, я не знаю, скільки метрів. Ми зрозуміли, що, можливо, нам навіть і підвал не допоможе. Але все-таки вони втекли. Вони, мабуть, злякалися такого натиску великого від нашої сторони, від наших солдат. Тому ми були величезно раді, але от я особисто, побачивши солдат, попросила: скажіть каганець і скажіть паляниця. Коли я почула <laughs> чітку вимову, то я зрозуміла, що це не переодягнені, що це дійсності наші. Емоції були величезні. Ми обнімалися, цілувалися, дякували їм, звичайно. Вони питали, чи є що їсти, як ви там, що вам там саме необхідне.
І стиральні машинки, і коври, як вроді наче з базаря їхали, то тому.
Ми порубали, поли порубали.
Прийшли, надо машина, не дає. Взяли теля вбили, задні ляшки забрали із цього. Машину забрали все одно. Що днем, що ночі. То стовба збили, то кусок хати розвалили. У польки. Бачили, то розбито. БМП як увалив, так до вікна розкололася хата.
З нашими солдатами якось тепер пересікаєтесь, може їм.
Зараз люди повиходили. Бачиш, що зібралися?
Да.
А то ж не було такого. Ожило село, а то ж всі сиділи по хатах.